Активне, зріле і дієве громадянське суспільство – одна з передумов утвердження і розвитку демократії. У передових розвинених демократичних країнах громади беруть участь у вирішенні питань місцевого значення і мають на це бюджети. В Україні поки що про такий стан справ тільки мріють. Проте більше тисячі сільських громад у всіх регіонах України вже роблять кроки до цієї мрії. Вони активізувалися, заснували місцеві громадські організації, налагодили партнерство з місцевою владою і працюють над удосконаленням умов життя в своєму населеному пункті. Допоміг їм у цьому проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», який вчить організовуватися та співфінансує ініціативи. Проект успішно втілюється в життя і на Прикарпатті, де люди в самоорганізації виявилися найактивнішими. Громади для участі в цьому проекті відбиралися на конкурсній основі. Із 150 заявок від міських, селищних і сільських рад конкурсною комісією відібрано 40 у 8 районах. Координатори Івано-Франківського обласного ресурсного центру провели чимало семінарів та тренінгів, на яких місцеві активісти навчилися керувати організаційними питаннями, вести фінансовий облік діяльності, готувати та впроваджувати мікропроекти. Місцеві мешканці на зборах визначають пріоритети розвитку своїх територій, самостійно планують та реалізовують заходи для покращення умов проживання у населених пунктах. Девіз проекту «Разом дієвіше» не одразу переконував людей, які почуваються покинутими наодинці зі своїми проблемами, що життя можна змінити власними зусиллями. Умови участі в проекті та схеми співфінансування визначені абсолютно прозоро і зрозуміло, тож люди повірили і почали брати все активнішу участь у втіленні в життя місцевих ініціатив. І ось перші результати їх діяльності.
Село Вільхова – пілотна громада спільного проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», у рамках якого організація громади здійснила проект капітального ремонту ФАПу за кошти Європейського Союзу, програми розвитку ООН в Україні, Рогатинської районної ради, райдержадміністрації, Васючинської сільської ради та громадської організації Вільхова. Вартість мікропроекту становила 98 тисяч гривень, з яких 45 тисяч – кошти районного бюджету, 49 тисяч гривень – кошти представництва ООН та 4,5 тисячі гривень – кошти громади. ФАП села Вільхова – один із п'яти об'єктів, які реалізуються у рамках цього проекту. Роботи проводило підприємство «Діана Р». Допомагала їм і громада, особливо молодь. Сільський голова урочисто відкрила свято. Далі представники районної влади, гості перерізали символічну стрічку. Освятив приміщення та звернувся до громади місцевий парох отець Андрій Буняк. Поблагословивши, кожному із присутніх подарував образок Матері Божої. Село Вільхова невелике. Тут усього 50 будинків, 115 жителів, більшість пенсіонери, тому відкриття оновленого ФАПу для них значима подія. Привітала місцевих жителів Марія Марончак, заступник керівника виконавчого апарату районної ради, Тетяна Кравець, заступник голови райдержадміністрації, Леся Хомен, координатор проекту Івано-Франківській області.
Реалізація проєктів за програмою Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» у Галицькому районі розпочалася відносно недавно, але позитивні результати не забарилися. Щодо самих проєктів, то вони у переважній більшості спрямовані на поліпшення умов перебування дітей у дошкільних навчальних закладах та навчання учнів загальноосвітніх шкіл. Наприклад, у Брині зараз реалізується проєкт «Енергозберігаючі заходи у дитячому садочку», а у Галичі – реконструкція каналізаційних мереж у дошкільних навчальних закладах. Паралельно із виконанням поточних заходів зараз проводиться організаційна робота з підготовки документів на отримання третього траншу коштів на реалізацію проєктів громадам Галича, Залукви, Брені, Жалиборів та селища Більшівців. Голова райдержадміністрації Григорій Васишин висловив щиру вдячність усім, хто безпосередньо причетний до втілення в життя програми Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Керівники області та району відвідали Чернятинський дитячий садок «Теремок». Тут, як і в багатьох освітніх закладах Городенківщини, думають про холодну зиму, а саме, як швидше і дешевше обігріти приміщення. Найоптимальніший варіант, кажуть вихователі, вставити нові сучасні вікна. Це дасть можливість економити електроенергію. У Теремку за допомогою проекту ПРООН громади та керівників краю вже засвоєно чимало коштів. Однак, попри те, що витрачено більше 100 тисяч гривень на заміну вікон, їх виявилось недостатньо.
Збори громади у Жовчеві відбулись 7 серпня 2008 року. На зборах люди говорили про безліч проблем, які потребують негайного вирішення, але одностайно обрали одну – це заміна вікон і вхідних дверей у дитячому садочку «Сонечко». Відразу ж була створена благодійна організація «Піклувальна рада» дошкільного навчального закладу «Сонечко», до якої увійшли 59 членів громади. Проект «Енергозберігаючі заходи» у дошкільному навчальному закладі вирішувався у комплексі. У 2007 році за кошти місцевого бюджету у сумі 19 тисяч гривень було перекрито дах будівлі. Відтак за кошти проекту ЄС ПРООН, громади і місцевої влади замінили у садку 31 вікно і троє дверей на суму 102 тисячі 385 гривень. А у 2009-му з районного бюджету було виділено 112 тисяч гривень на заміну системи опалення. Такий спільний підхід до вирішення проблеми дав змогу перевести садок з сезонного на цілорічну роботу. Дошкільний навчальний заклад відвідують діти з трьох сіл – Жовчева, Уїзду та Данильче. Місцеві мешканці мають роботу, а діти – відповідний догляд. Нещодавно дитячий садок успішно пройшов акредитацію. Сільський голова Теодозія Петришин каже, що треба буде ще зробити внутрішні і зовнішні ремонти приміщення, і дитячий садок стане окрасою і гордістю села. А працюватиме садок, народжуватимуться діти, значить село житиме.
Заявки на участь у проєкті подали 32 населених пункти Коломийщини. Однак відібрали лише 5 сіл району. Серед них Пилипи, Залуч, Рунгури, Отинія, Жукотин. Загальна сума коштів складає понад 250 тисяч гривень. За умовою ПРООН долучитися до справи має кожна громада. Заступник голови райдержадміністрації Нестор Печенюк каже, що впровадження такого проєкту дуже потрібне населеним пунктам району. Найуспішніший проєкт впровадили у Пилипах. Тут у школі повністю замінили вікна на енергозберігаючі. Загалом їхня кількість 36. Як каже голова асоціації Руслан Куриляк, спочатку організувати громаду було досить важко. Однак тепер всі дякують за виконану роботу. Підтримує його і директор школи Василь Фотумайчук. З його слів, тепер навчальний заклад почав сплачувати за газ значно менші суми. У класах тепло і затишно, а школярі стверджують, що тепер вчитися стало значно комфортніше.
Проект Європейського Союзу та програму розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» у Чесниках – це не перший досвід участі у проєкті. До того був фонд соціальних інвестицій. За кошти фонду селяни відновили місцевий заклад культури. Маючи добрий досвід, громада вже не боялася при підтримці міжнародних фундацій місцевої влади брати і на себе частину відповідальності за вирішення проблем села. На зборах громади люди одноголосно підтримали напрямок енергозбереження у Чесниківській школі. Благодійну організацію «Піклувальна рада Чесниківської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів» очолив голова сільськогосподарського виробничого кооперативу імені Грушевського Олег Сухаревський. Директор Чесниківської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів Галина Федоняк каже, що цей проект змінив не тільки школу, але й атмосферу у ній. Навіть школярі стали більш активними та відповідальними. Тепло у класі – велика радість для самих дітей, адже тепер їм не дошкуляє холод зі старих прогнилих вікон, і вони можуть більше часу проводити зі своїми однокласниками за цікавими розмовами.
Власне, цей проект згуртував громаду і створив сприятливе середовище для подальшої участі у проектах. Міжнародний проект ЄС та ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» на Рогатинщині вийшов на фінішну пряму. Усі 5 об'єктів, які реалізуються у рамках цього проекту, а це Рогатинський дитячий садок номер 2, Жовчівський дошкільний заклад, Чесниківська школа, ФАПи на Вишневі та Вільхові, майже завершені. Наочно переконатись у правдивості сказаних на круглому столі слів учасники зустрічі змогли у Вишневі, де стали свідками здачі першого об'єкту – фельдшерсько-акушерського пункту. У рамках проекту тут було здійснено капітальний ремонт приміщення. Вартість мікропроекту становила трохи більше 95 тисяч гривень. 45 тисяч гривень виділив районний бюджет, 5 тисяч 80 гривень зібрала громада, решта – гроші проекту. Роботу проводило підприємство «Діана Р», керівник Ігор Попадюк. Допомагала у виконанні робіт і громада, тому у день великого християнського свята Різдва Івана Хрестителя на подвір'ї ФАПу було дуже людно. Адже чи не кожен житель Вишнева вклав частинку свого труду у громадську справу, тому відкриття вже готового об'єкту стало для селян справжньою подією. Гостей з різних куточків України на чолі з експертом розвитку громад міжнародного проекту ЄС та ПРООН Югіша Прадхананга вітали хлібом, сіллю, щирими словами і спеціально складеною для цього свята піснею про меценатів. Далі представники районної влади, гості перерізали символічну стрічку, а місцевий парох отець Андрій освятив приміщення і поблагословив усіх присутніх. Опісля будь-хто охочий міг на власні очі переконатися у важливості зробленої громадою справи. Нині ФАП сяє новизною і чистотою. За кошти сільської ради було придбано меблі і медичне обладнання. Тепер кожен, хто навідуватиметься сюди, чи то по потребі, чи просто так, відчуватиме гордість за себе, за свою небайдужість, бачитиме силу громади, яка гуртом і гори з місця зрушить. Сільський голова Федір Фультинський та члени благодійної громадської організації «Вишенька» розповіли гостям історію їх успіху, як вибирали мікропроектну пропозицію та як втілювали її у життя. Вишнів вже втішається своєю перемогою. На черзі решта 4 об'єкти у Чесниках, Жовчеві, Вільхові та Рогатині.
Мальовниче село Олешів Тлумацького району. Його красиві краєвиди ще чекають на своїх захоплених туристів. Представники сільської громади навперебій розповідають нам про майбутні туристичні проекти. А поки що тут успішно завершено мікропроект громади, в рамках якого місцева школа та садочок «Калина» отримали тепло та звукоізолюючі вікна і двері.
В минулому році 5 територіальних громад брали участь у проєкті співпраці з ПРООН по програмі «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Ну, саме найперше, ми очікували, і наші побажання були не скільки отримати ефект технічний, як по великій мірі моральний. Саме основне завдання, яке я бачив у реалізації цього проєкту, це мобілізація громади і Самоорганізація громади на вирішення позитивних справ у своєму населеному пункті. Кожний із п'яти населених пунктів, які брали участь в цій програмі, поставили собі за мету залучити всі ресурси для того, щоб зробити заходи по енергозбереженню в школах. І ця проблема була найбільш гострою, адже ж школи у нас вже є відносно старенькі, особливо конструкції вікон вже далеко не відповідали тим теплотехнічним нормам для того, щоб нормально діточки себе комфортно почували, особливо в такий зимовий період. І завдяки реалізації цих проєктів нам вдалося у п'яти населених пунктах у більшій мірі поміняти вікна на енергозберігаючі.
До Олешівської сільської ради входить три села, і всі села намагалися взяти цей проект, але на сесії сільської ради було віддано перевагу Олешівській школі, і дуже зорганізовано провелася ця робота. Завдяки громадській організації «Довіра» створеній, значить, люди взяли активну участь, повірили в те. Спочатку була невпевненість, але з часом, коли побачили, що почали ставитись вікна, що щось робиться, і громада активно включилася до цього проекту, і буквально за 3 місяці ми поміняли обличчя школи, як ви бачите, вікна утеплені, тому що вікна школи побудована в 74-му році, вікна дерев'яні були. В принципі, вже не було що робити там, треба було їх міняти. Але завдяки цьому проєкту вдалося поміняти вікна і, звичайно, це економія тепла і для дітей. Зайдете до школи, побачите, як гарно все зроблено.
А яка співучасть фінансова громади?
5% громада села брала у цьому проєкті, 5% громади села, тобто 9 тисяч від громади села.
А в загальному скільки?
158 тисяч. Це ПРООН 50%, решту районна рада і наша участь дольова. Були задіяні всі, у середньому, хто скільки міг, по 50, по 100 гривень, хто як міг, так і здавав. Але ми свою долю виконали, так само, як і виконала і районна рада, і ПРООНівський проєкт, і маємо те, що зараз ми поміняли.
Цей проект має дві таких позитивних сторони. По-перше, що ми його здійснили і дійсно поміняли всі вікна і двері в навчальному нашому виховному комплексі, але я вважаю, що саме десь перше, що можна сказати про громаду, це те, що вона мобілізувалася для такого проекту і повірила в свої сили. Як нам це вдалося? Ну, шляхом переконання, шляхом того, що ми збирали ініціативну групу, яка десь працювала і з батьками, які мають дітей в нашому навчально-виховному комплексі, а це є село Олешів, село Буківна, І, звичайно, що десь ми брали на себе головну функцію того, щоб довести до людей, що ця справа потрібна. І в цьому плані, бачите, люди нам повірили, оскільки ініціативна група була складена з таких людей, що десь вони мали певний кредит довіри і відповідним чином це спрацювало.
Звичайно, благополуччя і здоров'я дітей найважливіші, а тому й не дивно, що громада Олешова вибрала як пріоритет саме школу і дитячий садок. Діти задоволені, тепер у приміщеннях тепло, затишно і набагато красивіше.
Завдяки нашому цьому проекту в нашій школі стало тепло, затишно, наша школа набула естетичнішого вигляду.
Завдяки цим вікнам школа має естетичний вигляд. Не треба вже їх взимку утеплювати. Ми можемо спокійно їх відкрити і провітрити приміщення. Завдяки цьому йде свіже повітря і легше навчатися.
У нас в школі, коли були старі вікна, було досить холодно і було важко навчатися. А тепер, коли поставили нові вікна, тепло, затишно і можна гарно вчитися.
Завжди хочеться, щоб для дітей створити якомога найкращі, комфортні умови, щоб їм було зручно і затишно. Температура зараз в нас відповідає санітарно-гігієнічним вимогам 18-20 градусів вище нуля.
А опалення яке у вас?
Опалення в нас газове постачання. Правда, в нас в 2008 році в нас реконструйовано школу в дитячий садочок, і ми використовуємо трошки більше газу, бо палимо довше. Але я вважаю, що заради майбутнього треба працювати заради дітей і все зробити для того, щоб їм було краще.
Тобто ви, в принципі, не економите тепер газ, але набагато комфортніше стало дітям.
Стараємося трішки, звичайно, економити, слідкувати, щоб температура була в межах норми, не перевищувати її. Ну і, звичайно, за погодніми умовами на дворі теж слідкуємо, щоб і економія була, і дітям затишно.
Відвідуємо ще одну школу, де зусиллями місцевої громади та за кошти проекту громади і місцевого бюджету вже половину вікон замінили на пластикові. Це селище Обертин Тлумацького району. Селищний голова сам не так давно працював в цій школі і знає, що учням для навчання необхідно створити відповідні умови.
Ми станом на сьогоднішній день продовжуємо брати участь в цьому міжнародному проєкті. Вважаємо, що перший етап відбувся успішно. Нам вдалося значну частину вікон замінити в школі. Зараз все робимо для того, щоб продовжити і взяти участь в другому етапі як територія, яка потерпіла від повені у 2008 році. На сьогоднішній день практично вся документація нами зібрана, відправлена, зібрані кошти власні, ті, що ми маємо мати від громади. Надіємося на те, що скоро нас затвердять і ми продовжимо заміну вікон в Обертинській школі.
Наскільки сприймає громада, наскільки активною є громада?
Громада, я сказав би, по Обертину є дуже активна, тому що в першому етапі нам треба було зібрати більше 30 тисяч гривень, в порівнянні, скажімо, як наші сусіди і ті, що брали участь, збирали по 7-8 тисяч, то ми зібрали 30 тисяч. На сьогоднішній день вже зібрано більше 9 тисяч гривень. Тільки по цьому факту можна судити, що громада розуміє і хоче, і більше того, заставляє сама владу до такої роботи і до такої праці.
В перші часи було десь і тривога, чи не пропадуть наші гроші, чи не станеться щось з ними, тому що є дуже багато прикладів, коли існували різні організації, після цього вони зникали. Ну і приходилось переконувати в першу чергу себе, ну і само собою, що людей. Ну і, напевно, результат, коли почали вже встановлюватись металопластикові вікна, то вже результат побачили люди і були вже, само собою, що вже були переконані, що дійсно це явище відбулось. Ну і зараз вже є інша проблема, тому що <laughs> батьки зараз сваряться, чому з одного боку вставили вікна, з іншого боку немає. Ну і зараз збір коштів проходить набагато, набагато легше.
Бухгалтер благодійної організації «Разом ми сила» Любов Драган ділиться досвідом, як їм вдалося заслужити і виправдати довіру громади.
Це було найважче зібрати гроші для нашої благодійної організації. Чому? Тому що в 2009 році, коли нам довели для благодійної організації зібрати 5 тисяч гривень, на той час, коли долар коштував 5 гривень, це була нормальна сума, і ми вважали, що ми це зберемо. Але через півроку долар зріс, ну і відповідно треба було збирати більше коштів. І коли вже сума досягла 29 тисяч, для людей це було, звичайно, нереально. Але помаленьку зібрали там 11 тисяч, 18, і нам допомогли, ну найбільше нам допомогли наші спонсори, ну і функціональна група, яка працювала. Тому що для того, щоб спонсорів знайти, працювала функціональна група на чолі з нашим директором школи Михайлом Івановичем. Він знайшов наших бувших випускників, які останню суму внесли 11 тисяч. Ну і от 29 тисяч 456 гривень цих ми назбирали. Люди, ну, що саме основне, почали ми з того, що ми по 5 гривень збирали, і люди знали, на що вони це збирають. Це були відомості, це були перші наші внески. От коли ми вже зібрали ці гроші, нам треба було вибрати виконавця робіт. Саме основне в цьому це був тендер. Тендер треба провести було грамотно, щоб ну от за Взагалі загальна наша сума 178 тисяч 600 гривень, ми могли вкласти 106 вікон в школі. І треба було так провести тендер, щоб ми могли більше цих вікон ставити, бо це була наша основна мета. Проводили ми цей тендер у нас в школі. Значить, брало участь три організації, і все-таки ми домоглися того, що замість 106 вікон за цю суму 178 тисяч ми зробили 172 вікна.
За 2 роки роботи проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» на Івано-Франківщині, як і в решті областей України, значно активізувалися сільські громадські організації, голос громади став гучнішим, дії впевненіші, співпраця з місцевою владою конструктивніша.
Наша область лідирує у реалізації даних проєктів. На той рік у нас було в області в стані виконання 40 проєктів. На сьогоднішній день у нас вже більше 60 проєктів. Нам Європейський Союз виділив додаткову квоту у зв'язку з тим, що у нас були паводки, 16 проєктів, і 8 проєктів – це ті, які інші області не змогли реалізувати. Оскільки у нас добра є динаміка в реалізації даних проєктів, то сам проєкт виділив нам додаткову квоту. Ми надіємося, що і цього року також ми будемо мати багато проєктів. Напевно, не самоціль, що ми будемо робити в тих проєктах, а, напевно, виховати все-таки громади для того, щоб вони зрозуміли, що можна використовувати і робити добрі справи для громад. Ми ж знаємо, що не всі сільські ради є багаті і самодостатні, де можуть втілювати проекти, міняти вікна, перекривати дахи або робити освітлення, або якісь інші проекти. Тому завдяки проекту, завдяки обласній державній адміністрації, обласній раді, в нашому бюджеті на 2010 рік передбачені кошти на співфінансування. Якщо будуть додаткові квоти, ми обов'язково будемо збільшувати суму для співфінансування. Тому дуже приємно, що громади сьогодні дуже активно працюють. У нас є заявок більше 50 вже, хоча проєктів на сьогоднішній день немає скільки, щоб забезпечити потребу всіх районів. Але ми стараємось робити все якісно, робити все для того, щоб Європейський Союз зрозумів і ще раз переконався, що наша область все-таки є така, яка займає перші місця, лідирує, і громади дуже хочуть виглядати як не просто села, населені пункти хорошої області, а хочуть виглядати вже по-європейськи.
Ось так, крок за кроком, змінюється свідомість людей і посилюється впевненість у своїх силах. Адже тільки активні, ініціативні, ділові і відповідальні громадяни зможуть бути повноправними господарями на своїй землі. Об'єднуючись, вони стають сильнішими, впевненішими, активнішими і досягають поставленої мети. Так вони змінюють своє життя на краще і роблять внесок у розвиток держави.